Володимир Путін буде робити усе можливе, аби ситуація на сході України залишалася нестабільною. Таку думку в інтерв'ю грузинській службі «Голосу Америки» висловив впливовий сенатор США Джон Маккейн. Американський політик закликає налагодити поставки газу до Європи зі Сполучених Штатів та пишається, що став об'єктом санкцій Кремля.
There's a failure of American leadership, which is going to continue to pay a very heavy price for.
Це провал американської політики, за який ми продовжуємо платити велику ціну. Ми дозволили Путіну безкарно захопити Крим.
We allowed Vladimir Putin to take Crimea without response.
Запроваджені санкції лишаються досить слабкими.
The sanctions that have been imposed have been fairly weak.
Якщо ви подивитесь на ситуацію з точки зору Путіна, справи у нього дуже добре. Він продовжує збільшувати військову присутність біля українського кордону.
If you look at the situation from Putin's standpoint, he's doing rather well.
Я вірю, що він буде продовжувати робити все, що у його силах, щоб підтримувати нестабільність у східній Україні, тому що він не хоче, щоб Україна стала успішною державою.
He continues to mass troops on the Ukrainian border. I believe that he will continue to do what he can to create unrest.
Джон Маккейн переконаний, щоб стримати Путіна, в адміністрації Обами повинні зрозуміти, що мають справу з колишнім агентом КДБ.
If we had real sanctions that were meaningful, if we devise a plan which we could within 2 years have energy from the United States of America to Ukraine and European countries so they would not be dependent on Russian energy, and
От якби ж ми запровадили реальні санкції з серйозними наслідками, якби ми розробили план, щоб протягом 2 років почати доправляти газ в Україну та країни Європи, щоб вони не залежали від російських поставок. Ми повинні переглянути наші стосунки із Володимиром Путіном. Він полковник КДБ, який прагне відновити Російську імперію, і ставитись до нього треба відповідно.
reevaluate our relationship with Vladimir Putin, treat him for what he is, which is a KGB colonel that is bent on the restoration of the Russian Empire.
Лише так він зрозуміє, що його дії мають наслідки. Ми платимо дуже високу ціну за наївність цієї адміністрації.
And that way, we will make him realize that his actions carry a price.
Вони кажуть: Володимир, ми будемо гнучкіші, і беруться за перезавантаження стосунків. Треба розуміти, хто такий Володимир Путін.
And this naivete that this administration has displayed.
Я пишаюсь, що потрапив під санкції Путіна.